Всім привіт! Вітаю на каналі. Сьогодні розмова буде про транспорт і не звичайний бензиновий, а про електричний. Є у мене ось такий кінь, сто п'ятдесят кобильний, скажімо, а є ось такий старенький велик, якому, коротше, купував його приблизно десь у дві тисячі дванадцятому році, тобто йому більше десяти років, але він свої функції виконує. І по цьому ржавому цепку, я думаю, зрозуміло, що педалями я на ньому крутив небагато. Коротше, вирішив я відновити свій електровелик. Скоро сезон, енергії буде багато, то думаю, чому б, чому б і не відновити, скажімо так. Енергії вже на даний момент, в принципі, залітає нормально. От за сьогоднішній день десять і чотири кіловата прилетіло із сонячних панелей. Будинок в цей момент спожив сім і дев'ять кіловат. Тобто вже перекрили повністю споживання і самого інвертора та споживання будинку. Тут поки що нічого не робив, скажімо так, в планах, в процесі. От таку кучку кабелів надіставав. Проблема в тому, що у нас от такий кабель ШВПшний зараз придбати не можна, або можна по якійсь дурній ціні. Так що достав свої старі запаси. Ось тут коробочки, це буде наступне, чим я буду займатися. Ну а поки, поки велик. Раніше цей велик їздив у мене на ось таких свинцево-кислотних акумуляторах. І бачимо, як його роздуло після того, як я його поставив на одну зарядок. Акумулятори, до речі, майже нові, там, ну, може пару місяців я на їх поїздив. Поставив на зарядку, коротше, вони, не знаю, чомусь вони гріються. Ось це один. І також там два маленьких стоїть, вони повністю працюють, цей теж працює, але вони ось такі здуті. І так як в мене є досвід роботи з літієвими акумуляторами, може кому треба, звертайтеся, ще три збірочки залишилось, то вирішив цей велик перевести на літій від Ніссан ліф. Є у мене тут три комірочки, я їх залишав для саме таких експериментів. Вчора вже почав, от як бачимо, тут позрізав усі перемички, розділив комірки і, ну, так і з цієї сторони, то підписав де плюсики, де мінусики, то, то це у мене буде плюс, потім ось там мінус, мінус перейде на плюс, з плюса на мінус, на плюс. І, коротше, таких мені треба дві з половиною комірки, щоб набрати тридцять шість вольт. В принципі, комірочки в мене є, вже одну розділив, ось тут уже другу почав ділити, ну, а третю тільки, тільки, скажімо, два, дві пластинки з нього використаю. Для цього всього діла мені треба БМС-очку.
Яку БМС-очку порадьте, так як не знаю, там дивився, є дорогі, є недорогі. Коротше, мені треба БМС-ка на тридцять шість вольт десять ес. Можливо, в мене хто є в підписників, хто займається переобладнанням електровеликів або собі робив, тому порадьте, яку БМС-ку краще використати. Який струм, не знаю. Мотор колесо у мене встановлене на п'ятсот ват. Тобто тридцять шість вольт, от як бачимо, тридцять шість вольт, п'ятсот ват. Ну, це його модель, тут трішки життя його пошкрябало. Е, контролер ось такий, теж на тридцять шість вольт. Ну, я рахував, це приблизно виходить, якщо на тридцять шість вольт, то це п'ятнадцять ампер. Ще таке запитання, хто може займається. У мене ще одна проблемка, мені треба перекидати, ну, переробляти цей штекер, так як він у мене згорів. В один прекрасний момент я їхав, було, не знаю, дощик, щось, щось, коротше, таке було. Туди потрапила волога. І як бачимо, що воно вигоріло. В принципі, воно працює, тобто, якщо ми його під'єднуємо акумулятори, то воно все, ну як, все працює. Але коли їдемо, сильно даємо газу або щось таке, то цей коннектор дуже нагрівається. Також, ось тут у мене були встановлені ці акумулятори. Ці коннектори три фазні, як бачимо, вони теж попідгорали. То, можливо, їх можна повністю ось цей кабель замінити аж до самого мотор колеса. Я думаю, тут нема великої проблеми його розібрати і замінити ось цей проводок на якийсь, може, більш, більш товстіший або більш якісніший. Ну, мотор колесо, в принципі, своє откатало, воно вже багато років на цьому велику стоїть, вже це третій акумулятор на ньому. Так що, хто знає, може його можна замінити, якісь ремонти по-любому мають бути. І раніше проводки були такі м'ягенькі, а зараз дубові-дубові. Тобто з часом, от як бачимо, тут вже ізоляція воно лопнула. Ну, хотілося б його замінити. Якщо ні, то не знаю, може напряму якось запаяємо, по кольорах подивитися. Ну, коротше, будемо експериментувати. Так що ж така задумка, ще не знаю. Або ставити акумулятори сюди, де вони й були, або ж, можливо, зроблю такий коробок з двох сторін. Тобто з цієї сторони, з цієї. Воно, в принципі, і педалям не було заважати, вони будуть такі не, ну, не товсті. Тобто одну комірочку сюди, одну комірочку сюди, там якось під низу БМС-ку і так далі. Коротше, ось такі плани, це щоб знали, де я, чим займаюся. Ну, а так, в принципі, потроху працюємо. Я ж кажу, розковиряв, розковиряв один, ось вже почав дерибанити другий. Ну, але не вистачає мені детальок. Так, ще в мене є зарядка до цих же акумуляторів, які в мене були. Так, до речі, тестер виключився, поки я тут хожу балакаю. Блок живлення ось такий.
Тобто тридцять шість вольт, один і вісім ампера. Е, максимально, що він видає, це сорок один. Так, не дуже однією рукою це зручно робити, але все-таки спробую. Штатив у мене тимчасово конфіскували, тому працюємо ось так, без нього напряму. Так, оп, захист. Як бачимо, сорок один. Е, бачимо, не бачимо. Короче, так, получилось ми однією рукою зажать. Як бачимо, сорок один і три. Тобто це приблизно там виходить чотири, чотири дванадцять, чотири чотирнадцять на одну, скажімо, на одну ось таку пластинку. Тобто це для цього літія дуже досить добре, так як повна зарядка у нього чотири і два, а так чотири дванадцять це в принципі вісімдесят вісім відсотків заряду, так як в мене було на ось цих акумуляторах. Коротше, накидайте мені коментарів, яку БМС-ку краще використати, можливо, підскажете по цих самих проводах. Ну і так само по розміщенню. Можливо, хтось робив, то де його встановити краще. Ну, на багажнику, ну, де воно було, я не знаю, воно вже з руками тут розтіліпалося, їдеш, воно добре тарабанить. Але ж ті акумулятори свинцеві е, важили, скажімо так, вага в них була майже тринадцять кілограм. Ну, а тут буде, я не знаю скільки. Кілограм, напевно, ну, може вісім. Вони будуть легші. Коротше, давайте, я погнав займатися, а ви мені коментарі швидко пишіть.